Королівський флот Британії створює секретний центр для контролю з перехоплення суден тіньового флоту р ф. А, чи реально британці створюють там секретний чи не секретний, ну будь-який центр, який е, дієво буде перехоплювати тіньовий флот р ф і подальша перспектива тіньового флоту р ф?
Саме цікаве, що інформаційна мулька, е, давай так, по ходу, то, що ми знаємо про створення якогось секретом, секретного е, механізму британців, ц- да, секретного секрету, це і навмисна інформаційна мулька від самих британців.
Секрету?
Тому що щось вони тут роблять, е, щось абс- в абсолютній тиші, воно або вже частково працює тільки не їхніми руками, або буде якось працювати, і утечки по цій інформації нема.
Угу.
А оце навмисне вкидання для якоїсь дезінформації. Типу, чи для отводу глаз, я не знаю, чи ну і коротше, чи вичисляли якусь крису всередині. Ну, це навмисно вкинута інфа в е, медіапростір.
А, чи буде цього року, ну, прям реальний а, удар, ну, в плані перехоплення і затримання тіньового флоту р ф?
Мгм.
Чи до кінця року вони не дорахуються багатьох суден?
А воно вже йде, воно просто не знижує темп, воно вже йде. От воно йде і воно буде продовжувати йти. Це один із важелів тиску, такий самий, як Starlink і так далі, тому подібне.
Дієвий буде?
Достатньо, достатньо. Воно відображається на кількості гіпотетично отриманих грошей, як не крути.